Мешканці цих будинків вулиці Фокса пам'ятають, як рік тому тут росли непрохідні хащі. Дітям не було де гратись, а дорослих це місце відлякувало темними вечорами. З перемогою проекту 106-го дитячого садка в одній із соціальних програм тут все змінилось. Та на благоустрої скверу мешканці не зупинились.
Все родители собрались там, или и жители этой улицы и обратились к депутатскому корпусу с просьбой на этой территории, уже благоустроенной, поставить детскую площадку.
Ну, как бы все были за открытие этой площадки, потому что нам ее тут явно не хватало. Теперь детки довольны, родители счастливы.
Площадка класс! Ну, я бывает, что прихожу, бывает, что нету времени. Мне очень здесь нравится, потому что здесь так круто. Мне здесь нравится песочница и карусель.
У 2016-му в Покровському районі встановили 10 спортивних і дитячих майданчиків. Депутати готові приймати заявки від мешканців на наступний рік.
Эти площадки сделаны за счет субвенции областного бюджета, областных депутатов. И учитывая то, что у нас есть обращение жителей устанавливать площадки детские спортивные на придомовых территориях, мы выполняем их наказы.
Бажати такий майданчик у власному дворі замало. Мешканці будинків мають самостійно слідкувати за станом інвентаря, який автоматично перейшов у їхню власність. Тож від батьків залежатиме, як довго подарований майданчик радуватиме навколишню малечу.